До нас попала неймовірна людина із е, такою вадою, що в неї немає е, одної ноги. Але е, я рада до- допомогти, і щоб їй було вона подальше легше ходити на протезі. Ми займаємося реабілітаційною фізкультурою, і я думаю, що їй я в цьому допоможу. Три, чотири, раз, два, три, три, чотири, вперед, раз, два, три, чотири, на ліву руку, на ліве плече дивимося, раз, два, три, чотири, раз, два, три, три, чотири, два, три, чотири, раз, два, два, три, чотири, раз,
Надо було згинати, розминати ногу, так само стопу.
іншу. Ага. Раз, два, три, чотири, два, два, три, раз, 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 два, раз, два, три, на іншу, два, три, чотири, три.
В територіальний центр я звернулася за допомогою, тому що планувала протезування і шукала для себе варіанти, як е, покращити своє фізичне здоров'я. Іра мені підібрала комплекс вправ, е, який доступний для мене і буде мені в нагоді, враховуючи всі протипоказання, які я маю. На сьогодні я вже запротезувалась, і ось ця підготовка фізкультури для мене стала такою гарною під-, підтримкою, підґрунтям для того, щоб ну, реабілітація і навички ходіння на протезі були для мене легшими і простішими. Дякую. Ми зможемо повернутися до активного життя і жити яскраво і насичено.
Так.